А сьогодні Харківський Євромайдан посітять піонери, от реальні піонери. А вони будуть е, відправляти Миколу Яновича Азарова у, на пенсію, на почесну пенсію, будуть дякувати йому за покращення. Вони приготували для нього подарунки. А ви самі побачите, які подарунки. А насправді, якщо говорити серйозно, то завтра у е, е, Миколи Яновича Азарова день народження, йому шістдесят шість років, і вже е, за всіма законами він має бути відправлений на пенсію. Ми дуже, ми будемо радити, ми будемо вимагати від президента від, е, відправити Миколу Яновича на пенсію. А також будемо розповідати про трудовий шлях Миколи Яновича і про дуже цікаві е, віхи в історії, наприклад, дві тисячі третій рік, коли так само, абсолютно, як трапилося двадцять першого, ну, в кінці листопада, U-turn, те, що називають англійською мовою, крутий розворот в міжнародному, в зовнішньополітичному курсі України, так само трапився такий самий розворот, який закінчився підписанням зони вільної торговлі в рамках С Н Г. Ми будемо говорити про це. Це все документальні речі, вони без жартів. Ну, а піонери, ну, ви самі почуєте.
Зараз я хотів би про відставку Азарова, про відправлення його на заслужений відпочинок буквально через декілька минут. Хай їде, відпочиває, так. Але я хотів би сказати декілька слів, які будуть визначати наступні дні. Бо сьогодні і завтра особливо будуть багато політичних подій, які будуть впливати на долю держави. Ви розумієте, що завтра Янукович їде в Москву підписувати якісь угоди. Сьогодні було сказано, що буде підписано десь десять угод економічного характеру. Головна з них – це газова угода, нова газова угода, за яку, по словам Медведчука, Росія готова давати двадцять п'ять відсотків знижки. Реально це десь сто двадцять доларів. І ми пам'ятаємо, коли в десятому році Росія сто доларів знижку зробила, Україна поплатилася це тим, що Чорноморський флот ще досі буде років двадцять стояти в Україні.
Зараз тут е, ми його спробуємо проводити так, як от істинно совєтський чоловік е, мріє, я так думаю, про е, то, як проводжали на пенсію. Я тут бачу, що більшість людей зібралися все-таки мого віку або старше, і всі пам'ятають, як з піонерами заслужених людей провожали на пенсію. Пам'ятаєте, да? Ну от зараз у нас також піонери, е, вони підготували подарунки для Азарова, і ми покажемо, ну, якийсь такий перформанс.
Дорогой папа Микола Пахло Азіров, мы тебе вітаем урочисто и дарим от всего пионерского актива необъятной Родины большой красный бантик. Всі піонери нашої страны завдяки довгим і широким вагінам, незважаючи на велику кількість кровосісів, змогли приїхати до столиці, до першої столиці, щоб привітати тебе з першим днем пенсії. Цей великий бантик стане прекрасною, прекрасним подарунком від наших старших товаришей ветеранів твоей горячо любимой службы, від нашого молодого поколения. Большим удовольствием и непередаваемой гордостью мы передаем цей бантик і слова привітання для нашого любимого папи. А також ми передаємо тобі оцю велику лопату для того, щоб тобі було чим зайнятися на твоїй пенсії. Зараз ми урочисто пов'яжемо на ній галстук наш піонерський.
Це журнал «Бізнес» унікальний. Після цього почалися розборки в видавництві «Бліцінформ», і в результаті цей, це був дуже класний журнал, він перестав бути таким, він продався. А про що цей номер? Хто захоче, підійдіть до мене, тут всі закладки є. А ровно сто двадцять три місяці тому, за два дні змінилося, змінився зовнішньополітичний курс України. І раптово був, е, Україна під, пої-, е, підписала зону вільної торгівлі з, з країнами е, С Н Д.
Пошли вы на пенсию. Микола Янович, да пошли вы! Да пошли вы! В лучших традициях э, проведения на пенсию таких уважаемых людей, как Николай Янович, э, было установлено э, э, приветствие от пионерского актива, от ветеранов его службы. Поэтому мы решили сделать приветствие от пионерского актива, одели импровизированные галстуки пионерские, пилотки, и сделали большой красный бантик, просто чтобы Николаю Яновичу было очень приятно осознавать, что он все-таки идет на пенсию с большими почестями от тех людей, которые его давно знают и хотят проводить на пенсию.
Друзі, ну ми всі розуміємо, що зараз нас чекають найважливіші, найвідповідальніші дні, вечори і ночі.
Телефонують друзі з Києва, говорять, що готуються сьогодні йти на нічне чергування, тому що всі розуміють, наскільки важливий і відповідальний час. Завтра людина, яка називає себе чи вважає себе президентом України, летить до людини, яка вважає себе президентом Росії, там вони там будуть щось домовлятися, будуть чимось торгуватися. Нам треба вистояти, нам треба протриматися, тому що так чи інакше справа йде до кульмінації, так чи інакше я впевнений, що буде щось вирішуватися з нашою, з нашою позицією, з нашим протестом, з нашими вимогами, вони просто мусять бути виконані. Тому я закликаю вас далі приходити сюди до нас, хто має можливість, їдьте на Київ, там Майдан триває, Майдан тримається, там багато наших, ви бачите, що навіть серед наших організаторів не всі тут є, вони сьогодні в Києві. Ми натомість тримаємо наш харківський Майдан. Нас попереду що буде? Я вам можу зараз анонсувати. В четвер буде, в четвер нас Миколая. Так, і так чи інакше ми будемо його святкувати, будемо святкувати тут. До нас приїдуть гайдамаки, гурт «Гайдамаки» з Києва. Тому приходьте о третій годині в клубі «Інді» на вулиці Чернишевській, чотири дріб шість буде зустріч із Сашком Ярмолою, лідером гурту «Гайдамаки». А о шостій тут у нас святкування. Я думаю, що ми поєднаємо приємне з корисним. Приємне це ми зберемося, обговоримо ситуацію, обговоримо проблеми. Я думаю, будуть не лише проблеми, а буде вже щось позитивне. А крім того, я думаю, ми зберемо якісь кошти і передамо в який-небудь дитячий будинок або, наприклад, дітям, які мають вади зору. Тому що, як ви самі знаєте, у наших очільників харківських трішки інші пріоритети, у них трішки інша культурна парадигма, вони збирають гроші на відновлення пам'ятників, та? А нам треба підтримувати наших співгромадян, наших друзів, людей, з якими ми живемо в одному місті. Тому приходьте в четвер на шосту годину сюди, а в неділю, я можу сказати, до нас приїде Юрій Андрухович.